Я оце все це время міг, але я не робив, бо я не шарю за то. Це жесть. Воно ще просто фішка в тому, що, ну, типу, у мене е, профа це ес ем ем-ка. І з Тіктоком я багато працюю. Але ес ем ем-ка по відосам, по, по просуванню відосиків туди-сюди. Але я ніколи не робив транси в Тіктокі. Типа, якось нікому з клієнтів воно не потрібно. Воно не дає мені скинути тобі відос. Чого? От такое. А можеш мене додати просто, поки я в операції? Я тобі просто цей нікнейм скину і все. Да, щас. Тег свій. Отак. Там е- фотка, м, реклама біржі О К Х, крипто. Я там в їхньому мерче стою. Місклік. Блять. Можна вникнути в гру нарешті? Я в... все ще десь в пространстві. Все ніяк не вільюсь. Не знаю, після е, фанового дедлока вчорашнього у мене щось вообще. Я вже думав, опять дрон летить той. Звук, до речі, дуже схожий. Дякую. Щас я операцію завершу і чекну зразу. Щоб мене не шльопнули раніше часу. сто два ка! Єбать. Нормальна штука. Просто з мусорки. Я в шоке. Откуда вы?
Як довго він реагує? Бля, де ти сидиш? На вишки? Ні. Ладно, зараз гляну. <laughs> Поки в кущах. Мгм. Мгм. Рокі Бальбо. Чо в мене такого нема? <laughs> Що за прикол? А, є, ладно. Так, окей. Та є, є, да. Та старість, сліпий. Очі не ті вже, що ж зробиш? Ну, от, кстати, у сповіщеннях такого немає. Базару ноль. Реально мені сповіщення не приходило, але ось е, фаєри я отримав. До речі, фаєри, я думав, щось флаєри. Так, і що? Ну, да, є два. Ну да, використати. Ну, let's go, пішло. Ну, дякую. <laughs> Так, щас затестимо. Що воно, як воно.
Спробуємо перевірити різницю. А в мене ж немає нічого, чи я сюди пішов. Так, ну, в принципі, що у нас там? Бетонка є щось? Нема нічого, на мої полутаємо. Да, да, да. Так, ну диви, вже чотири. Вже пішло діло. Уже п'ять. Та ти що, це забустило? Диви, сразу, моментально, плюс два. Ні, за бабки я знаю. За бабки то я знаю, бачив. Але. Не, ну, не, не знаю, як діє сама трансляція. Але в цілому а, рекламна складова Тіктоку бажає кращого, не знаю. Мені взагалі їхня студія не зайшла. Зважаючи їхній об'єм трафіку, в них якась дуже тупорила система вибудована в запуску реклами. А я все думав, на що ці нагороди даються, куди їх дівати? Тепер понятно. Так би сразу. Ні. Я в шокі. Нормальний шолом. Кстати, що цю пушку... Та за що? Мінус смок. Угу.
Боже, як важко попасти на якусь іншу карту в Дельті, це капець. На нормалі на цю ж карту шукає до двадцяти хвилин. А коли ти вибираєш нову карту, то там взагалі забій. Я на попередньому стрімі по Дельті тридцять хвилин, блядь, чекав, щоб потрапити, пограти, подивитися хоча б нову карту. <laughs> Так і не дочекався. Тупо нереально. Ну, я, до речі, не знаю, що в арені, але тут, звісно, в Дельті онлайн слабуватий. Для того, щоб залітати скрізь, куди хочеш, тут не виходить. Кстати, я щось так і не бачив, щоб ти в арену грала. Чи ти в неї рідко по графіку? Та в арену ж, Breakout. Ти там якось казала, що теж граєш в неї. О, Телеграм забув виключити, буде пілінькать. Мені ще ж це на YouTube викладати. Таке як... Ну, може, ти просто питала в мене, чи я граю в арену. Ну, щось точно від тебе було. За Марвел знаю. Бачу, як ти на акулі граєш. Кстати, це з якого всесвіту? Щось я в Марвелі такого не бачу. Це щось чисто з коміксів. І Valorant. Нічого собі. Який е... рейтинг в тебе? Валік? Він з коміксів? Ну я. Пакет. <laughs> А тебе шний? А чо пакет? Рейтинг пакет. Це якийсь новий рейтинг.
<laughs> Каже, я заложник бронзи. <laughs> Яка разница, тобі ж кайфово катать. Кайфово. А що ще надо? Тю. Валік було кайфово грати, коли до нього не відносилися як е, до КСки. А от коли до нього стали відноситися як до КСки і поприлазили всі ці типи, які по двісті років грають в ту КС-ку, то тоді да, звісно, Валік став не тим. Щас поприходили типи, у яких, блядь, маркером на екранчикі точка поставлена. І вони міскліками пікають. То, конечно, хер ти що зробиш. Реально, щас, і, ну, типа, я раніше Валік плотно задротив, потім забив на нього, якось воно мені надоїло. А це ось заходив, і реально, то, як іграли в Валік а, тоді, і як іграють у нього щас, це просто небо і земля. Просто тупо та ж сама КС-ка. Ну от все, весь вайб Валіка пропав. Кстати, а P U B G не пробувала, ні? Чи ти не любиш е, королівські битви? Блядь, такої херні понабирав, вона вообще нічого не стоїть. Я в соло взагалі не люблю грати. Мені постійно потрібна команда. Так, а тут лутались. А тут лутались. Ще десь один. Я ще й карту цю ніхера не знаю.
<laughs> Не знаю, паб, от, от, ну, це, це сама топ один гра моя, я не знаю, я її так люблю. Це, це така охеренна гра. Скільки б ти в неї не задротив, тебе всегда там трахнуть. Всегда просто. От, який би рівень, скільки б годин не було. Зайшов, чпокнули, пішов далі. Скільки людей? Ти так сказала, що я аж думав, там рекордик якийсь. Чотири людини, як завжди. Але ж бач, не цільова, не цільова. Було десять? Бля, ну я прогавив. Але десять нецільових. Ніхто не хоче слухати про те, як мене в пабі трахнули. <clears throat> Сорі. От, щас бачу сім. Казнив. О, дев'ять, десять, ніхера собі, вправду працює тема. Ніштяк. А можна так е, на цьому? На твічі? <laughs> Так, все, включаємо режим бога в ігрі і погнали. Чисто для публіки. Блін, ну дякую за цю інформацію, реально, я не знав. Це імба, конечно. Блін, я так карточку і не знайшов для закритої двері. Оце, конечно, галімо. О. двісті шістдесят п'ять тисяч. Рекорд, люди, це рекорд. Ахереть, диск на... за двісті шістдесят п'ять к. Я не знаю, що на тому диску. Але це, конечно, жесть. Ого. Ну. Це рекорд офіційно. Може, ми зараз рекорд і по виносу поставимо, тому що в мене чотириста дев'яносто к рекорд. Більше я не виносив. Це все херня. Але за цим можна свапнути. Подорожче буде. Якби я карточку золоту знайшов, щоб відкрити частоту сейф наверху, то, конечно, да. А так, блядь. Ну, як в крису став. Єбать, придурок чи що нахер, впритик РПГшкою валив. Це пиздець. Таке не предугадать. Ну, тепер чел буде мене до кінця ігри просто стагнать.
Це печально. Це як в хорорі. Чим тобі не Silent Hill, диви. Ну, до речі, є такий і вайбік имеется. <laughs> Як то кажуть. Так, ну і що? Ну, карточки в мене немає. Ну, ГГ. Це самий жирний для мене сейф. Не знаю, тут як відкриваєш цю дверку, це, конечно, імбуля. Так, ну даже если я помру, я триста к винесу з собою. Даже при такому розкладі. А в ідеалі, конечно, ще зайти ось сюди на сейф. У мене ще одинадцять хвилин є, тож треба трошки піднажати. Нема димки? Чи дімки? Що за димка? А! Поняв, Silent Hill. Я вже забув, що я тобі казав за ті руки. Ну, вспомнив. Так, туди. Двигаємося, окей. Ну, я б сюди ще зайшов, вона маленька ця локація. Та я поняв, поняв. Я просто сказав і забув зразу. Старість. Ні, а так диви. Ага, вайбік. Що це взагалі за чермет, блядь? сімнадцять тисяч. Маленькі айтеми по десять к можна таке, як і брати, не знаю. Вони що, всього один слот займають. У мене теж я рибка Дорі. Я, я рибка всіх рибок тоді. Реально, з моїм режимом, тупо ти вынужден постоянно, ну, сука, чистити свою пам'ять, щоб хоч щось е, функціонувало в твоєму організмі. Иначе ГГ. Так, зараз би в цю локацію ще зайти. Вона, звісно, жирна. Але там постійно люди тусять. О, ну, оту. Оту. Тут то ні, а там да. Це якась бомжатня. Херня. М. Ладно, так само коштує, немає сенсу.
Блін, от що мені не подобається, це Т Т К. От Т Т К, звісно, в таких фігово. Дякую, що залетіла. Дякую за дуже корисну інформацію. І так, думаю, здибаємося. Чому б ні? Тепер є Телеграм. Через Телеграм буде простіше домовитися, чим через Discord. Бо так як я заслужено <laughs> оголошую себе дідом, то я в Діскорді не дуже часто сижу. Для мене от ТГшка це топ один. Так що спишемось і підемо. Трохи вас поріжу там. Так, тут десь у нас має бути пробоїна в стіні. Що, блядь? Мене снайпнули? Чи що? Що це було? Ніхера не поняв. Ну, походу, мене снайпнули. Ще й нехерово так. Нормально. Я в шокі. Тут же ж немає такого мін, типа. Де каналізація?
Так, у мене залишилось п'ять хвилин, треба фастом пробігти до того сейфа, чи він відкритий глянути. Та й все. Ну, такое. Окей. Нема нічого й дорогого. Так, ну це не сейф. Сейф на втором этаже, походу. Блять, куда ж ты отскакиваешь? Угу. И, не понял. А, понял. Угу. Так, три хвилини, я прям впритик вийду. Там ще ракетчик сейчас може пульнуть.
Так, не дивився, скільки ми там назбирали. Щас подивимося, чи побив рекорд, чи не побив рекорд. Да, офіційно новий рекорд. п'ятсот сімдесят шість тисяч. Непогано. Я задоволений, чесно кажучи.